Дуже багато людей приходять до церкви, читають трохи Біблію і вважають, що вони вже все знають. І можуть казати: все, мені більше не потрібна ні церква, ні пастир. І це велика помилка, тому що віра – це не просто знання, це шлях, де ми ростемо, де ми вчимося смиренню, ми слухаємо Бога і служимо іншим людям. І Бог, Він дав нам церкву не як місце, а як тіло, де кожен важливий, і де один без іншого не можуть. Як лікар, він навчається роками, так і християнин, він повинен постійно вчитися, не зупинятися на прочитаній книжці. А хто каже: «Я вже сам, я вже все знаю, мені ніхто не потрібний», той насправді він віддаляється від істини і від Бога. Життя – це школа, де Бог учить нас перемагати гордість свою, егоїзм. Якщо ми не впораємося з цим, проблеми вони не минуть нас. Бог хоче, щоб ми не просто знали Його Слово, а жили за ним, бо Ісус – це і є Слово, яке стало живим.